Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 24 березня, я знову буду сіяти ранню капусту. Не знаю, як в кого, а в мене нічого цього року не сходить. Я вже матюкатися хочу, якщо чесно. Тут була посіяла вже в третій чи який раз у парничку на дворі посіяла ранню, цвітну, пікінку середня, бригадир, дивлюся, де-не-де зійшло, також дуже погано сходить. Потім сіяла цвітну, щороку купую професійне насіння, взяла дві пачки, одну сіяла в стаканчики ще в лютому місяці в хаті на розсаду, нічого не зійшло. Потім посіяла тут дві, ось мало зійти, також нічого немає. Ну, так, думаю, може, ще зійде, вона пізно сходить, але ж у хаті б зійшло щось, так же ж. Потім я посіяла пекінку, також професійне насіння, воно мене ні разу не підводило. Пишіть в коментарях, буду дуже вдячна, хто яку капусту сіяв, кого яка зійшла, тому що в мене щось цього року воно все не так. Ось сіяла в стаканчики Роксана F1, рання капуста. Я її раніше брала. І скільки посієш, скільки зійде. І сіяла етму в стаканчики. Ні одне там щось було, я думала, ой, зраділа, хоч одненьке щось. Ні, то бур'янинка <laughs> вилізла і все. А зараз хочу посіяти. Так, де це воно в мене був, кармани понапихала. Вітер у нас дуже потужний вітер такий, вже декілька днів поспіль. Так, з цими карманами. Так, це вже чоловіка відправила, кажу, біжи мені купи. Ну, це агресор взяв. Я раніше набрала агресор, це пізній сорт, ще не висівала, також сьогодні посію. Беремо вже в різних, бо не знаю, що зійде із агресора. Щось воно все не те. Так, взяв мені димерську ранню. І... Та чого ви кричите під вухом? Та веснянка. Це все ранні сорти, веснянка буде пізніше. Тут термін очікування димерська. Та тихо ти, 50-60 днів, а веснянка 118 днів. Зараз буду знову такого робити парничка, понасіваю, вже всю повисіваю, буду сіяти багато. Ой, так. В один день із капустою сіяла редиску, сіяла по ледачому. Ось так, як вона гарно зійшла. У мене завжди редиска, капуста сію в один день, все так гарно сходить.
Я була. Ну, чого ти кричиш такий? Понасівала вже була, натомилася, спина вгребла, то я так поляла гарно воду, накидала, порозкидала насіння, дивлюся, що можна було густіше. А ні, вона, бачу, ще не вся сходить. Зверху присипала ґрунтом, так як на розсаду було в мене в відрі ґрунт, пів відра ґрунту, та й оце так. Я потім думаю, що я наробила, зійде, не зійде. Ні, зійшло гарно, гарно зійшла. Я думала, ну, зійде, то зійде, але що буде вкоренятися, буде на поверхні, прийдеться підсипати. Ні, дуже, дуже, дуже вдало вийшло. Вона ще не вся. Ось також тільки-тільки десь, видно, більше сипанула землі, та й так воно. Це ж була тут редиску під самими холодами посіяла. А вона дуже гарно. З капустою не все добре. Писали мені за часник і часник, що чи не померзне перед холодами. То це ж у нас озимий часник. Ми його на зиму садимо. Він мене ще почав був рости в січні місяці. Ось. Бачите, це буде трошки прибито, тому що лютий місяць був морозний, снігу не було. Чоловік он посіяв газонну траву, тому що вона також в січні така була гарна, зелена. А в лютому місяці вся вимерзла, нічого не лишилося, то там засівав. І кріп в мене почав сходити, он де-не-де вже появляється. Як бачите, холодно, але кріп він і на зиму сіється, не боїться. Я редиски багато понасівала, <laughs> а це ця, що я показувала вам, награлася з нею. Була взяла та перевіряла, хто не дивився, розкажу, перевіряла старе насіння та в коробку насипала так багато, там було декілька пачок. Всі терміни придатності зійшли, вийшли, я хотіла викинути, а потім думаю, перевірю. І що я хочу сказати? Я її садила, якраз такі холоди пішли, це ж тоді і сніг був, мороз вночі влупив, я думала, вона пропаде. Ну, а це вже я десь психанула, то так насипала, бо була меншенька, більшенька. Дивіться, як вона гарненько вся росте, байдуже. Я думаю, ну що, шкода викидати, так потикаю, буде, не буде. Є, плівкою накриваю. То не вся, <laughs> плівка коротка. Ой, спішу, зараз з чоловіком будемо робити парничка. Треба сіяти капусту. У мене завжди так зарані капуста є, а цього року отака буду ранню купувати.
Втратила час, зрозуміло, й кошти потрачені, але саме найбільше це час, тому що вже б вона просла б. Як я завжди в кінці лютого висіваю, було таке, що навіть наприкінці березня вже висаджувала розсаду відкритий ґрунт. Це в мене редиска, та що я вам показувала, сіяла 6 березня, дуже гарно зійшла. Тут в мене крайній рядочок моркви сходить. Я її не планувала накривати. Так, а як в мене вийшло, пленки хватило, то я й накрила. Де-не-де. Позавчора я відкривала, поливала, тому що тут сухо, поливів вже ж немає ніяких. І бачу, є вже морква перша. Ось так. Неочікувано. Ще рядочок посіяла моркви, не накрита, то, звісно, не сходить, холодно. Потрібно тепло. Ой-ой-ой, який же ж вітер. Дивлюся різно. Тут в мене різні сорти редиски посіяні. І вся дружно гарно зійшла. Що то якісне насіння? Сама себе втішала, думаю, ще зійде, нехай, чого ти панікуєш. Холодно так було. Але ж яка мала зійти, та вже зійшла. А це тут в мене крайній рядочок, я як посівала, розповідала, посіяла редиску. Вона також вся вже є на поверхні. Тому, дивлюся, немає на що тут сподіватися, потрібно пересівати. Буду дуже вдячна вам за ваші поради, яку її сіяти, в кого вже щось зійшло, яке перевірене насіння. Бо в мене, <laughs> я вже сама себе сміюся, в мене щороку так багато капусти. І того року було, вони консервації різні робимо, салати на зиму закриваємо. А це щось кажу до чоловіка, будемо сидіти без капусти чи як воно? А ми капусту любимо. У мене і не підготовлене місце на парник, тому що думала так, пізню трошки пізніше посадимо. Ну нічого, пролю гарно гарячою водою, щоб швидше зійшло. Сімба, йди сюди, куди побігла? В хату йди, замерзнеш. Іди грійся, холодно. А вона там, де я. Отака малеча. Сама до мене прибилася, я коли зійшла із міста. І воно біжить мале за мною. Довго бігла. Бо в мене собаки, я боялася брати, думаю, ще з'їдять. А ні, прийняли в сім'ю.
Ну, це ж повикидають цих котенята, вони потім ходять, біднесенькі, нікому не потрібні. На, малеча. На ручки хоче. Ну, йди, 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 давай. О, так, о, о, о. Тебе два рази просити не треба. Ой, буду завершувати своє відео. Всім дякую за увагу. Наперед дякую, хто мені напише, яку капусточку вже посіяли, в кого зійшла, <laughs> щоб я її ще посію, досажу. На все добре, до зустрічі. Головне, бережіть себе.